От і стало відомо, чим пахне зрада. Лайном, старим рашистським лайном. Пам'ятаєте, якось розповідав вам про агентів руського рацирс, які в Україні просували ідеї руського миру, про Бройде, Кременовську та Святогора. І якось сказав, що навіть не хочу уявляти, як вони там посвяту проходять, щоб потрапити до цієї тоталітарної секти збочинців. Так от, виявилось все дуже просто, хоч і огидно. І неприпустимо для психічно здорової людини. Треба з'їсти гімна з-під старого діда. Ось саме цього діда. Ну і після цієї видатної посвяти вже можна стати справжнім сектоборцем. Фу. Ну от прям фу. Гидота. Дійсно гидота. Як же треба хотіти влади, щоб піти на таке? Те, що ці рацики обіцяють просування до владних кіл, це одне. А те, що вони ще й знімають на відео процес гімнопосвячення, оце, звичайно, трешаніна. Але розумний хід, бо як би цей старий піл та гомноїд Дворкін міг тримати під контролем адептів своєї секти? Уявіть, на що здатні піти люди, які займають високу посаду при владі або при церкві, аби тільки не з'ясувалася така смердюча таємниця в їх біографії. Це пояснює, чому вони всі як один захищають свого гамнакормильця Дворкіна. Бо якщо він або хтось інший оприлюднить ці відео, це кінець всьому. А тепер саме неприємне. Після цього відео, ось воно, де про цей ритуал лайноїдства розповіли, стає зрозумілим, що досі Кременовська, Святогор не затримані. І чому вони дозволяють собі з відкритими кримінальними провадженнями вести так зухвало? Ось цей коментарчик я вам нагадаю. Отже, є хтось дуже впливовий в Україні, хто під тиском розповсюдження смердючої таємниці, ризикуючи своєю репутацією та безпекою, не дає працювати слідчим органам. Бо якщо Кременовська і Святогор будуть засуджені за свої злочини, присутність рашистського впливу в Україні значно зменшиться. І що Кремль, що ФСБ, що цей клятий рацирс втратять своїх агентів і внаслідок можливість руйнувати країну. Ось такі новини з болот. Смердючі, але що поробиш?